Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України, Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні ми побуваємо на Кіровоградщині.
Аграрна глибинка у центрі країни Кіровоградщина. Сьогодні депресивний регіон. Третина валової продукції тут – це сільське господарство, три чверті – рослинництво. Тому і грошей бракує, кажуть у області. Проекти економічної перебудови вже почали розробляти. Вирішили спробувати локальну індустріалізацію.
У таких депресивних, можна сказати, аграрних районах будувати промисловість. Тому що ми бачимо перспективу у розбудові не лише агрономічного сектору, але в основному потрібно у таких маленьких районах, щоб була паралельно йшла, щоб йшла промисловість. По переробні заводи, не лише по такій сировині, як солома, а щоб вони були і, скажімо, фруктові заводи, там, по переробці молока.
Проте ці перспективи віддалені, кажуть експерти. Кіровоградщина у кінці рейтингу енергоощадного потенціалу, тож інвестиції тут потрібні чималі, зокрема у Ж К Г. Більшість комунікацій прокладені за радянських часів, та й в дев'яностих модернізації майже не приділяли уваги. Перспективи розвитку обговорювали в рамках проекту «Діалог» на дорадчій раді з питань взаємодії органів місцевого самоврядування та виконавчої влади.
Об'єднання міст облас... водоканалів міст обласного значення і створення єдиного підприємства для міста Знам'янка стало, скажімо так, дуже позитивним прикладом того, що таке об'єднання і створення єдиного підприємства з водозабезпечення на базі обласного підприємства, воно є позитивним, тому що тариф на водопостачання та водовідведення загальний для мешканців міста Знам'янка, підприємств, установ і організацій різних форм власності зменшився майже вдвічі.
Ще й цьогорічні бюджети зменшили. Кажуть, бракує місцевих надходжень. Техніку модернізувати не можуть, сподіваються на кредити. Стара вже вичерпала ресурс, працює близько двадцяти п'яти років. Ситуація для нашої держави типова, а ось універсального рішення і досі немає. Тому на місцях активно вступають до всеукраїнських асоціацій.
Ми поки що самі цим не можемо справитись. Будемо пробувати їх через нашу асоціацію і міст Київську подавати, я думаю, Верховну Раду, і в адміністрацію президента, і Кабінет міністрів.
Місцеве самоврядування як економічний інструмент в країні не працює, кажуть експерти. Бракує законодавчої бази та повноважень. На реалізацію проєктів з його розвитку цього року в держбюджеті передбачили лише двадцять шість мільйонів гривень.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з Миколою Ковальчуком, головою Кіровоградської обласної ради.
Здравствуйте, Микола Михайловичу. Дякуємо, що погодились на це інтерв'ю. Сьогодні відбулося засідання дорадчої ради з питань взаємодії органів місцевого самоврядування та виконавчої влади. Які основні завдання цього органу?
Орган, який проводить своє друге засідання, метою поставив тісну взаємоспрацю із виконавчими органами влади. Ми повинні систематизувати всі проблемні питання, які є і накопичились в органах місцевого самоврядування, перевести певні перемовини і е, розмови із виконавчими органами влади і спрацювати як єдина команда задля вирішення цих системних питань. І от сьогодні ми розглядали питання основи бюджетної нашої політики і на дві тисячі тринадцятий рік, і розглядали питання реформування житлово-комунального нашого господарства Кіровоградщини.
Бюджетні питання найболючіші. Микола Михайлович, які шляхи та перспективи покращення бюджетного забезпечення територіальних громад області?
В бюджетному процесі я з дев'яносто першого року, тобто з Дня Незалежності України, і постійно говорю, як учасник цього процесу, а тепер як і голова обласної ради, що місцеві бюджети повинні бути фінансово спроможні. Фінансово спроможні на виконання власних повноважень і фінансово спроможні на виконання делегованих державою повноважень. Тим більше, що президент України на муніципальних слуханнях ще раз підтвердив необхідність децентралізації влади і передачі більших повноважень регіону. В зв'язку з цим найболючішим питанням для місцевих бюджетів є збільшення фінансового ресурсу. Але фінансового ресурсу за формульним розрахунком необхідно до стандартів життя. Такі стандарти соціальні у нас ще не розроблені, і напрямки центральних органів влади по кожному, по охороні здоров'я, освіті, культури, спорту розробляють стандарти життя. Відповідно до них ми повинні зробити таким чином, щоб питома вага місцевих бюджетів у загальнодержавному бюджеті, зведеному, перевищила п'ятдесят відсотків. Тоді наші місцеві бюджети будуть більші, більш спроможні. І, звичайно, ми повинні мати соціальні стандарти нашого життя, під які давалися відповідні фінансові ресурси. Оце основа якраз бюджетотворення на дві тисячі тринадцятий рік.
Проблеми житлово-комунального господарства є спільними для всієї країни. Що робиться у Кіровоградській області для покращення якості комунальних послуг, а також запровадження енергозбереження?
За останні два роки в області по цьому напрямку зроблені, ну, суттєві кроки і напрацювання. Перше, запрацювала у нас практично програма енергозбереження. Побудовані пілетні заводи у Вільшанки, в Новоукраїнки, переведені на щепу ряд бюджетних установ нашої спільної власності. Стоїмо на порозі використання сонячного тепла і підземного тепла. Я думаю, що напрямки, які розробила обласна державна адміністрація за підтримки територіальних органів влади, є дієвими. Але ми маємо ряд проблемних питань в самоорганізації населення якраз в комунальному господарстві, створення відповідних громадських організацій вуличних комітетів, дворових комітетів, щоб населення якомога більш приймало участь у реалізації і підвищення якості життя. З цього приводу цікава є інновація міста Кіровограда, які на порозі реалізації програми реформування житлово-комунального господарства міста Кіровограда. І ми, провівши координаційну раду органів районних рад, прийняли до уваги про необхідність створення інфраструктури і реформування житлово-комунального господарства на рівні району, з тим, щоб кожне село, містечко мало відповідну структуру по управлінню житлово-комунального господарства її, їх територіальних громад. Ця робота не на початковій стадії, вона, як кажуть, продовжується, і нам треба мати стратегію її завершення. Ми її маємо і сьогодні це розглядали.
Які соціальні програми реалізуються на Кіровоградщині?
В області працює близько шістдесяти різноманітних програм, затверджених обласною радою. Соціальних програм у нас близько п'ятнадцяти. Самими основними є програма захисту незахищених верств населення, програма репродуктивного здоров'я і дитинства, материнства. В рамках цієї програми реалізація якраз ініціативи президента України і створення першого в Україні перинатального центру дала нам змогу мати більш якісні надання послуг породіллям, якраз покращення ситуації із високою дитячою смертністю, яку констатували в Україні, як Кіровоградський район мав до цього. І е, крім цих програм, у нас є цілий ряд програм в освіті, шкільна парта, шкільний автобус. Ми маємо е, програми, пов'язані із розвитком культури і спорту. І зрозуміло, що в рік е, спорту та здорового способу життя ми звертаємо увагу і на програми «Затишний дворик», створення е, спортивних майданчиків, розбудову е, спортивних комплексів і таке інше.
В області планується прийняття програми розвитку місцевого самоврядування Кіровоградської області на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Як ви оцінюєте нинішній стан місцевого самоврядування в регіоні і яких змін ви очікуєте?
Дійсно, Кіровоградська обласна рада вже втретє розглядала програму розвитку органів місцевого самоврядування і, як кажуть, відправили на доопрацювання. Я від цього бачу тільки успіх, тому що народжується вперше в регіоні такий важливий документ. І друге, вбачаю, що залучення всього депутатського корпусу не тільки обласної ради, а і місцевих рад нижчих рівнів дасть змогу вималювати якісну програму, якісний нормативний документ правовий нашої обласної ради.
Е, Мені здається, що така програма на часі, тому що, знову ж, говорю про муніципальні слухання, які дали серйозний поштовх до реформування органів місцевого самоврядування президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, і неодноразові його звернення про те, що м, перенести важіль управління регіонами потрібно на рівне, на рівень села, селища, міста, на базовий рівень, дати більше повноваження, децентралізації влади, вимагають проведення і реформування органів місцевого самоврядування. Я повинен тільки сказати, що на сьогодні ми, ну, не, не маємо повного задоволення від структури органів місцевого самоврядування, які нам прийшли від радянської доби. Треба, звичайно, прискорювати реформування органів місцевого самоврядування і також на обласному і районному рівні, де у нас відбулося не зовсім таким чином, як це є в Євросоюзі. Я думаю, що це питання в нас буде стояти на слідуючому засіданні нашої дорадчої ради.
Як ви вважаєте, яка роль Асоціації місцевого самоврядування у розв'язанні місцевих проблем? Чи сприяє їх діяльність налагодженню діалогу з центральною владою?
Я, як е, учасник, е, повноважений представник обласної ради в Асоціації районних і обласних рад, і обіймаючи там, як скажу, на громадських засадах посаду голови комісії з питань бюджету та оподаткування, повинен сказати, що ця робота плідна. Асоціації, як і Асоціація сільських селищних рад, так і Асоціація міст, і Асоціація районних і обласних рад, утворивши Національний конгрес асоціацій, впливають і дають певний поштовх роботі уряду і Верховній Раді, формуванні бюджету, формуванні проєктів закону і прислухаються і пропозиції асоціації використовують і перетворюють в життя. Ну, скажімо, формуючи бюджет дві тисячі дванадцятого року, Асоціація районних і обласних рад подала сто сімнадцять пропозицій разом з перечисленими асоціаціями. сімнадцять пропозицій було враховано, близько сорока пропозицій в роботі, ну, інші відхилені. Але це велика робота, яка говорить про те, що асоціації проводять плідну роботу і активну роботу у бюджетотворенні і в творенні нових законів України.
Дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Микола Михайлович Ковальчук, голова Кіровоградської обласної ради.
Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійснений через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.